Окремі літери і слова зливаються у суцільний орнамент. Це вид старовинного декоративного письма, який називається в'язь. Ним Катерина Степаніщева прикрасила ілюстрацію золотих воріт.
В'язь – це наша українська писемність. Вона дуже така красива і дуже виразна. Її легко впізнати. Вона, якщо так дуже примітивно, так з паличок складається. І ще там використовуються лігатури, наприклад, коли одна літера входить в іншу літеру, тобто вони взаємодіють.
Катя родом із Сум. Понад 15 років професійно займається ілюстрацією. У своїх роботах використовує давні українські символи. Кольорова гамма традиційна для української вишивки – червоно-чорна. У такий спосіб художниця розповідає про українську культуру та її популяризує.
Я вивчала досить таки активно в бібліотеках, в колекціях музейних український стрій і почала детально копати вишивку, ткацтво. І після цього, ну, якби так, мене зачепило це питання. І, в принципі, періодично воно якось там проскакувало в творчості. А вже після повномасштабного вторгнення то якось хотілося більше глибше копнути наші українські витоки, українську культуру, познайомитися із нею.
Так Катя запустила серію «Талісмани України», в якій розробила емблеми українських міст. Оберіг для рідних Сум художниця зобразила за мотивами кролевецьких рушників. У XVIII столітті вони були одним з компонентів весільного строю нареченої у цьому регіоні. А такий вигляд має символ Донецька.
Тут я використала елемент з писанкарства, це Божа рука, це як символ оберіг. І оця Божа рука тримає маленький шматочок вугілля, це як символ теж Донецька.
Головним елементом ілюстрації Каті є ромб. Свої роботи художниця публікує в Інстаграм, де знайомить користувачів з українською культурою.
Взагалі, от людям цікаво ще досліджувати теж тему символів. Тобто я, наприклад, описую, що оцей символ я використала як символ родючості, наприклад. Це такий ромбик з лініями і з цяточками посередині. І не всі, наприклад, це знали. Людям цікаво дізнатися, що це як родюча земля, з якої потім проростає зернятко. І от, ну, такі якісь мотиви.
У своїй творчості художниця також відображає події війни. Цей малюнок Катя створила під час блекаутів.
Я зробила такий маленький, ну, ніби як анімацію, коли віконечка то згасали, то знову загорялися. І, в принципі, воно так досить промовисто було і Ну так, символічно.
Ілюстрації Каті прикрашають товари українських брендів. Одна із найцікавіших колаборацій – це п'яльця у виконанні вишивальниці Оксани Мовчан. А ще у соцмережі художниця запустила цікаву рубрику під назвою «Українські кахлі». Щонеділі вона публікує картинки української кераміки з передбаченнями.
На цих українських кахлях розташовувала різні символи, і люди вибирали, яка їм кахля найбільше подобалась. І потім на другому малюнку можна було прочитати, яке передбачення для них було саме от цій кахлі, яка їм сподобалась.
Ще одна з місій творчості Катерини – підтримати українців у найскрутніші часи та надихнути на продовження життя і боротьби. Адже тільки так можна здобути перемогу.